Друзі, сьогодні у нас двадцять шосте листопада, двадцять четвертий рік. Це Dnipro. Зранку у нас було знову мінус чотири градуса. Ось такий наш басейн. А зараз скажу вам, скільки. Ось як я дивлюся, скільки, яка товщина льоду. Так як я зранку сказала, п'ять, десь п'ять-вісім сантиметрів. Так що в нашому басейні лід уже такий, що можна стати ногою. А ну? Ні, ще не можна. Товщина льоду десь два сантиметри. Рукою розбити не можна, але ногою трохи придавила. Ну. І Герда на цей звук злякалась, прибігла. Дуже рано в цьому році прийшла зима, дуже рано придавив мороз. Підемо подивимось, наша бабуся готує пиріжки. Що ви готуєте? Розкажіть нашим глядачам.
Е, Пиріжечки
Пиріжки будуть?
з капустою і з цим, і з картошкою.
Це в нас дрожжеве тісто?
Ось, а, дрожжеве.
Дрожжеве.
Дрожжеве ріденьке, його не треба круте.
Ага, а розкажіть нам. Це будуть вони в олійки жаритися, да?
Жариться на олійці, да, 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 да. Ну, такі, ну, трошки я ось <laughs> менше зробила, треба більшеньке трошки.
Ну, будуть чудові, якраз на вкусив два рази.
Ну і потім три ложки сахару.
Ага.
Це так е, робиться. В общем, е, тепленька водичка, пів е, тої, п'ятдесят грам дріжджів розтворить, щоб постояли, а, то, а поки, ти, поки вони там розтворюються, ну, три ложки сахару, три ложки муки і три ложки олії.
Угу.
Сахар і мука з гіркою, ну, олійка ж без гірки ж, звісно. Потім е, півтора стакана кип'ятку запарюєш. От це все гарно перемішаєш, щоб комків не було. І там теж півтора стакана теплої води розтворяється дріжджі. В общем, усього три стакани води. От. І ці дріжджі вже з- запариш оце все, мука, о- олія і, і це є.
і сахар, а потім додаєш туди дріжджі. Гарно розмішаєш, щоб комків не було, додаєш туди дріжджі і додаєш муки, замісуєш таке не, не круте тісто, щоб таке було все, трошки в муку в руки, і щоб воно було таке ріденьке. І тоді вже що хочеш. Хочеш з капустою, хочеш з м'ясом, хочеш з печінкою, а хочеш з картошкою, з усім можна ліпити.
З чим захотів, з тим і зробив.
Ну, це з капустою. Тут кисла і така, і свіжа капуста, морковочка, олійка.
І трохи цукру ви сюди додаєте, да?
Чуть-чуть, тому що ну, тут же ж свіжа, свіжа капуста.
Капельку.
То чуть-чуть, якби кисла, то так капельку-капельку сахарцю.
Угу.
Тут кисленька і кислої мало, а такої більше.
Угу.
І картошка там, гриби, печериці, сар, сало і чуть-чуть м'яса.
І з картопелькою.
Піджарила, цибулька, да, картошка, да, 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 да.
бо- А ось картошка. Ось все.
Це вчора я її робила. Тут і грибочки, сало, цибулька і чуть-чуть м'яса потоптала.
І топтанка.
І на сьогодні це пиріжечок.
І трохи м'яса. І це такі будуть.
Капелечку м'яса. Трошки там було.
Такі будуть пиріжки.
Муку, воно ріденьке тісто. Отак я взяла трошки. О, ріденьке тісто, щоб не, не дуже круте було. Воно трошки береться до рук, то так було. І все, качалочку таку зробила. Можна більше, можна менше, тоді більше, <laughs> його точно ж не зробиш. Ось так ось. О, і все. І перерізаємо такі кусочки. Отаку, приблизно. Раз. Отаку. О. Де більше. Тут, мабуть, буде більше, бо воно три штуки маленьких зробила. Ну, і це так, о, це трошки осталось. Мукою підсипаєш отаку. О. Раз. Тут не треба ні качалки, нічого. Так. Раз. Варянички такі. Раз. І так. І отаку. І все, ліпить.
І ліпимо.
Ще трошки осталось капуста, то будуть із картошкою. О. Раз.
Так, а як жаряться, зразу перевертати отако. З цією стороною, що зліплене, перевертати на низ. Отак жариться.
Ну, ми ще побачимо, як вони будуть жаритись, і скуштуємо, які вони смачні.
Отак ось. Я зараз оце ці дожарю, а тоді ще буду, воно підійшло як тісто.
Це вже з картошкою ви жарите?
Це вже, ні, вже тут три із капустою і два з картошкою, бо вже саме.
А ну, покажіть, зараз світ десь включу.
Ось,
Отам, о.
о, якщо їх жарять, їх треба це брати отако, а тоді отако розплюснуть, отак гарно розплюснуть, так? Щоб вони були отакі тоненькі.
Угу.
А тоді перевертати отако і жарить.
Угу. І сюди.
І оце все вони пожарилися. Накривати кришкою.
Дивимося. А де з капустою?
Угу.
Оце.
Оце всі з капустою.
Всі з капустою?
Це всі з капустою.
Вже аж слюнки течуть.
Переломить, переломить.
Да.
Ну, що цього. Бачу, я їх розплюснула, а вони підходять, і оце такі ось. О, хотіла переломити.
А ну.
Ось.
Зараз ми зразу на ми...
Оце.
Ой, які.
Ось капусточка. Ага. Отакі вони.
Давайте на мисочку покладемо і з'їмо, бо вже прям...
Я вже з'їла. Та можна перерізати його. Це ж вони ось ліпилося, бачите, вони розходяться.
Ой, яке воно гаряче-гаряче.
Воно ще гаряче. Не прохолонуть.
Угу.
Ну, добрі.
Ой, хочу вже.
Добрий такий хрупцяк трошки. Хороший. Можна було б більше капусточки, звісно.
Угу.
<laughs> Ну, я нормально.
Вкусно, нормально. Нормально, ось скільки капусти. Там тіста майже немає. Нормально.
Там тоненьке, тісто тоненьке. Геть тоненьке.
Угу.
Воно, воно ж ось дивися, це поліпили, а тоді береш їх отаку гарно приліплюєш, щоб воно тонесеньке було.
Угу. Дуже вкусно.
І цією стороною, що поліплено, раз перевернув і жариться, тоді на другу сторону.
Угу. Угу.
Хороші. Такі солоденькі трошки. Ось я бачу, що вже піджарюються.
Дуже соковиті.
Сковорода велика, і воно не...
М, гаряче.
Ось така ось. Бачиш, я їх приплюснула, а вони вже підходять, вже товстенькі робляться. Ну, тут ще, мабуть, ну, вже трошки. Я тоді переверну, бо це, бачиш?
Зараз ще з картошкою попробуємо. Угу. Може, трошки більше олійки туди?
Ні, там нормально олія.
Ні? Порядок?
Не треба, щоб воно кипіло в олії. Воно, диви, нормально олія.
Угу.
Я тут, бачу, сковорода велика і огонь сюди трошки не поступає, то потім ще раз переверну, щоб гарно піджарилося.
Угу.
То я накриваю, щоб вони потім вони там паряться, і вони такі м'якенькі, да, не сухі, не сухі, не сухі.
Треба накривати отут обов'язково кришкою. Ось так в кастрюльку, обов'язково кришкою накриваємо, і вони тоді пропарюються, м'якенькі будуть.
М'якенькі, м'якенькі тоді такі будуть роблять. Упала.
О, все. Так, так, вогонь менший.
З картоплею пробуємо.
А то, мабуть, з капустою це упав, жалко. Ну нічого, хай лежить, буде собачка.
З капустою одні, з картошкою зовсім інші.
А я зараз буду класти. Тільки трошки ще добавлю.
Мені подобається ця шкуринка.
Ну, з картошкою будуть добре теж. Там картошка ж не сама. Должні бути добре.
М-м, угу. Тут картошка, гриби.
Добре.
Що тут ще є?
І трошки м'ясця куриного.
Угу.
Варене м'ясце зварила, тоді пожарила його. І там мало м'яса. Картошка, гриби, м'ясо і цибуля.
М-м, вкусно.
Все жарене.
Дуже смачно.
Тут ще це вже з картошкою.
Мені дуже подобається отак, коли готує мама, і зразу хватати із сковорідки. Дуже смачно.
Якраз положу ці і буду по-новому ліпити, тому що от ходить від нього, воно пережарюється.
Угу.
А нема куди ліпити, нема що. Щоб усе переліпити, можна все. А тоді стоять і жарить. Ну нема куди. Нема місця.
Нема.
Нема.
Мало місця.
Мало місця. Так. Все, а тепер все вже буду другі тоді ліпити. Виключу і буду другі ліпити. сорок, сорок п'ять, сорок шість, смотря які більші. Як більші, то буде сорок три, а, а якщо менші, то десь сорок шість.
Пиріжки.
Пиріжків багато.
Все.
Оця повна каструля буде.
Дуже смачно. І навіть один упав, буде собачкам.
Собачка.
<laughs> Всі порадуються.